Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Свавілля ТЦК продовжується. Одних пакують у бусики просто неба, інших обступають з усіх боків, а людям, що фільмують таку лагідну мобілізацію, погрожують СБУ. Однак дістається і ТЦК. На Львівщині в будівлю терцентру кинули гранату. Примітно, що серед військових є такі, які допомагають військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Виявляється, що в реєстрі «Оберіг» можна підправити деяку інформацію і вуаля, ти вже виключений з військового обліку. Усі деталі гучних подій розповім за мить. Нещодавно в одному з районів Харкова ТЦК і поліція натовпом оточили хлопця. Жінку, яка знімала те, що відбувається, сфотографували та обіцяли зустріч із СБУ, пишуть у місцевих телеграм-каналах.
Так, а чого ви б'єтесь?
Ця людина тікала, довідки ніякі не дає, він сам
Він вам довідки ніякі не должен давати, не надо.
Зараз, одну секунду, я вас теж зніму.
Снимайте.
Потім СБУ вас працювали.
Ага.
Надіюсь, ви викинете.
Что?
Надіюсь, ви викинете відео.
Угу. С какого перепуга?
Це також Харків. Чоловіка просто посеред білого дня заштовхують у бусік ТЦК.
А це вже робота ТЦК у Дніпрі. Троє військкомів супроводжують цивільного, але руками його намагаються не чіпати. Чим закінчився конфлікт, не повідомляється.
Все, пошел крепеж, да?
На наступному відео спроба мобілізації у Львові. Як пишуть місцеві пабліки, чоловіка оточили одразу три автомобілі. Поліція та люди у військовій формі намагалися запакувати чоловіка. Місцеві його відбили, і він зміг втекти. Є й ті, кому повезло менше при зустрічі з ТЦК. У Чернівцях чоловік зламав ногу після того, як вистрибнув у вікно мобілізаційного центру, де він мав проходити медогляд. Згодом йому вручили повістку до військкомату. Про це написала Анна Поклитар, яка назвалася адвокаткою постраждалого. За її словами, чоловіка затримали і відправили проходити військово-лікарську комісію. Коли адвокатка з дружиною свого клієнта прийшла під будівлю ВЛК, їх туди не пустили. Після цього, як каже Поклитар, чоловік із відчаю вистрибнув із першого поверху будівлі.
Ми з дружиною розшукали його у ВЛК і повідомили, що ми під будівлею ВЛК, але нас до нього не пускають. Через декілька хвилин мій клієнт із відчаю випригнув з вікна першого поверху будівлі ВЛК, передзвонив і сказав, що зламав ногу. Лежить навпроти фасаду по вулиці Головній, 129. Ми з його дружиною побігли від воріт ВЛК на вулицю Головну. Побачили, що його хтось веде під руки, в нього на правій нозі на коліні відкрита рвана рана. Тече кров.
Адвокатка стверджує, що коли приїхала швидка допомога, працівники ВЛК та ТЦК не дозволяли медикам шпиталізувати чоловіка. Дістатися до лікарні він зміг начебто тільки через декілька годин після того, як вистрибнув із вікна.
За ці кілька хвилин, коли швидка прийняла виклик, інші працівники поліції у спецформі з надписом «РБОП» і в балаклавах заволочили мого клієнта в сірий Деоланос і сказали, що його не затримують, але везуть туди, звідки він випригнув. І повезли його у двір ВЛК. Через 5 хвилин приїхала карета швидкої допомоги. Заїхала у двір ВЛК.
Мене, адвоката, не допустили до клієнта. Працівники ВЛК і ТЦК не надавали можливість лікарям госпіталізувати мого клієнта понад 2,5 години.
Жінка каже, що у діях працівників поліції є два епізоди незаконного затримання і позбавлення волі: перевищення службових повноважень, ненадання особі медичної допомоги, катування особи, яку незаконно удруге затримували у публічному місці, влучили людину до авто зі зламаною ногою. Потім чоловікові вручили повістку і зобов'язали з'явитися у ТЦК для уточнення даних.
І верх цинізму. Вже тільки перед виїздом карети швидкої медичної допомоги із двору ВЛК через 2 години після прибуття швидкої клієнту вручили повістку і зобов'язали з'явитися в ТЦК до 12 години ночі сьогодні для уточнення даних.
В оперативному командуванні «Захід» пояснили, що чоловіка затримали, бо він не мав із собою військово-облікових документів. Правоохоронці відправили його до обласного мобілізаційного центру для складання адміністративного протоколу. Там з'ясували, що він не з'являвся у військкомат та ухилявся від служби. В оперативному командуванні також кажуть, що чоловік вистрибнув із вікна, щоб продовжити ухилятися від обов'язку, умисно себе травмувавши. Неправомірних дій щодо нього працівники ТЦК не вчиняли, запевняють військові. Дістається не тільки військовозобов'язаним від військкомів, а й ТЦК. На Львівщині невідомі кинули гранату у будівлю терцентру. Про це у своєму телеграм-каналі написав депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич.
Є інформація, що вночі в Буську кинули вибуховий пристрій – гранату – в приміщення ТЦК СП. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. В приміщенні вибито вікна.
Пізніше цю інформацію підтвердили і у поліції.
Повідомлення про вибух, що стався біля будівлі ТЦК, розташованої у місті Буськ Золочівського району, надійшло у поліцію 15 липня о годині 45. За словами заявника, невідомий зловмисник кинув гранату у фасад будівлі та втік. Правоохоронці вживають заходів для встановлення особи та затримання зловмисника. Вирішується питання правової кваліфікації події.
Місцеві пабліки написали, що на пошкодженій стороні будівлі зберігалася вся картотека військовозобов'язаних і, можливо, хтось планував її знищити. Хтось кидає гранати, щоб, ймовірно, знищити паперові військові документи, а хтось вправно маніпулює інформацією в електронних реєстрах. Працівник ТЦК зі Львова незаконно виключав військовозобов'язаних з обліку у системі «Оберіг». Зокрема, військовий переводив облікові картки чоловіків до категорії виключених з військового обліку, повідомляє Західнет. Як вказано у матеріалах справи, які оприлюднені у судовому реєстрі, старший сержант зі Львова із жовтня 23-го року працював на посаді оператора відділення військового обліку та бронювання одного з ТЦК та СП та мав вносити зміни до електронних облікових карток військовозобов'язаних. Правоохоронці встановили, що військовий, маючи доступ до системи «Оберіг», незаконно змінював персональні дані чоловіків, зокрема виключаючи їх з військового обліку.
До прикладу, на початку січня 2024 року військовий зробив дублікат облікової картки військовозобов'язаного, додавши військове звання та інші персональні дані. Після цього цю облікову картку працівник ТЦК перевів до категорії виключених з військового обліку, додавши інформацію про проходження чоловіком медогляду. Таким чином, у березні 2024 року працівник військкомату змінив персональні дані ще кількох людей у системі «Оберіг», виключивши їх з військового обліку. Правоохоронці щодо військового порушили кримінальну справу за частиною 1 та 3 статті 362 Кримінального кодексу України «Несанкціоновані дії з інформацією». Наразі він перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Слідство у справі триває. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.